Добрий день,
Доброго здоров'я.
інспектор Ярковий.
Доброго здоров'я.
Як ви себе почуваєте?
Кажіть.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Ви вживали сьогодні?
Ми ні.
Ви, я кажу, ви вживали сьогодні?
Ні.
Не вживали. Драгер будете тут? Є драгер у нас.
Потім я
Давай.
У драгер будете тут, да?
подзвоню, якщо що.
Давай, да, да. Бутилку пива випив, їхав по брата. З...
Ви в драгер будете тут?
Ні.
Відмовляєтеся.
Одно.
Ви відмовляєтесь від драгера, від больниці, від усього.
Да, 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 да.
Значить, зараз зупинимо двох понятих. Ви скажете, що я відмовляюся, составимо протокол, дождемося від вас.
Ага. Да. А на що він нам нужен, цей протокол?
Я не пойму.
Скільки буде бабок?
Те, що ви говорите, є кримінальна відповідальність.
Угу, я знаю. Що буде коштувати? Я лучше вам на карман лучше там бабок.
Я вас попереджую, що за те, що, за те, що ви дасте, ви- є кримінальна відповідальність.
Кримінальна відповідальність є.
Ще раз.
Ні, я штукарю кожному.
Я вже говорив, що за це є кримінальна відповідальність.
Я знаю.
Перебуваючи на службі, працівники сектору реагування патрульної поліції міста Білопілля зупинили автомобіль під керуванням сорокарічного місцевого жителя. Під час спілкування з водієм правоохоронці виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Щоб уникнути відповідальності, керманич почав пропонувати поліцейським хабар у сумі дві тисячі гривень. Правоохоронці від неправомірної вигоди відмовились та склали на нього адміністративний протокол за правопорушення, передбачене статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення «Керування у стані сп'яніння». З даним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят дев'ять «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі» Кримінального кодексу України.